Як сотворив Господь землю, небо, місяць, зорі. Гори, ліси, звірі, птахи, та й воду у морі. Гори, ліси, звірі, птахи, та й воду у морі. Туди Господь сотворитель створив ніч та й днину. Туди Господь сотворитель створив ніч та й днину. А на кінець ще подумав створити людину.
Для мене сьогоднішня подія – це м, чиста емоція. Я пережив їх сьогодні дуже багато. І це неймовірно крутий досвід, е, який сьогодні талановиті дівчата передали нам від своїх е, бабусь, родичів. Це дуже сильно, дуже торкається серця, дуже торкається розуму.
Це просто фантастика. Я давно не бачив такої, по-перше, своєрідної. Через тему вона вийшла своєрідна, такої органічної, де і слово, і пісня, і е, візуальний ряд, і все настільки чудово, настільки живо, настільки практично без перерви, все ще щось нове, нове, і, і дуже таке проникне, де воно дійсно, ну, як ніколи. Мені дуже сподобався цей спектакль, і як він зроблений, і як грали, і все-все-все. Дякую.
Насправді, після цієї вистави е, захотілося подзвонити своїм, своїй бабусі е, і просто поговорити ось так години дві.
Формат мені здався дуже таким сімейним, дуже камерним. І найголовніший плюс е, такого формату, і за що я вдячний і компанії, і Катерині, е, це зближення з колегами у форматі мистецтва. Ну, тобто дуже важко зараз знайти якусь таку активність, яка буде мати щось нетривіальне таке.
От зараз, коли у нас такий важкий період в нашій країні, це якась можливість переключитись. Дійсно, якось пережити ті емоції, які ти часом собі не дозволяєш. Ти закриваєшся і ти просто живеш от своє буденне життя, робиш якісь справи, тобто як в потоці. А тут є можливість просто дійсно м, зупинитись і трошки подивитись по-іншому, напевно, на цю ситуацію і дати своїм емоціям а, якесь право, може, вийти, да, назовні.
Я відвідала майже всі вистави, мабуть, пропустила тільки одну. І для мене це була важливість повернутися в нормальне мирне життя, провести цей час разом з колегами, потім обговорити вистави. Це дуже цінний досвід.
І це дуже класна історія саме з точки зору участі колективу професійного. Да? Тобто ти поєднуєш, маєш можливість поєднати якби дві сторони. Ти е, і дивишся якісь вистави незвичайні, цікаві дуже ідеї, е, і при цьому ти е, поруч зі своїми колегами. Тобто це можливість відкрити і себе якось з іншої сторони, і подивитися на тих людей, які е, кожен день поруч з тобою, побачити їх з іншої сторони.
Перше, це а, така образовательна ініціатива, тому що є деякі нюанси, які, можливо, ти пропустив за своє життя зі шкільної програми чи <clears throat> з студентського життя. Але це можливість поринути і углубитися в ці знання, заново це їх освіжити в своїй пам'яті і, мабуть, потім передати це вдома, в родині, обсудити це в вузькому колі. А по-друге, це можливість перезавантаження, Трошки відволіктись від сьогодення, від сьогодення і а, пережити якісь приємні емоції, особливо сьогодні, після сьогоднішньої вистави.
З язика зняла.
Мені дуже захотілося передзвонити бабусі, що зразу <laughs> зараз і зроблю після цього інтерв'ю. Тобто а, ця ініціатива дуже цінна як для особистості, не тільки як, як для співробітника, а, а саме для ментального розвитку.
Оцей формат, коли ми зустрічаємося, по-перше, з знайомими, друзями, цілий зал своїх людей, потім зустріч з актором, з режисером, що можна щось спитати. Це іще більше зв'язок з тим, у чому ти береш участь. От. І це дуже таке прямо мені для душі і серця, це неоціненний цей вклад, ці наші зустрічі.